Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотириста п'ятдесят два за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання замість зірочки записати такий одночлен, що після зведення многочлена до стандартного вигляду отримати многочлен, що не містить змінної х. Записуємо умову першу. У нас три ікс мінус дванадцять плюс п'ять ікс плюс п'ятнадцять мінус дев'ять ікс плюс. Ага, давайте думати. Все ж таки, три ікс плюс п'ять ікс. Це у нас буде вісім ікс і нам мінус дев'ять ікс. Тобто вісім мінус дев'ять це залишається одиничка. Якщо ми додамо ще один ікс, то у нас все самознищиться і залишиться просто числа. Тому записуємо плюс х. Це замість зірочки, якщо що. Так, дорівнює. Ну, давайте. три ікс, п'ять ікс, дев'ять ікс і х. три ікс плюс п'ять ікс. вісім ікс плюс х це буде дев'ять ікс. Тобто воно все самознищується. Залишається мінус дванадцять плюс п'ятнадцять, це буде просто три. Так, добре. Значить, замість зірочки, давайте окремо напишемо, дорівнює х, так? Так, друге. п'ять ікс y квадрат мінус y куб плюс сім y квадрат плюс сім y квадрат х мінус п'ять плюс. Так, що у нас з іксами? Ось у нас. У нас п'ять ікс ігрек квадрат плюс сім ікс ігрек. Y квадрат х. А ні. Угу. Вони не подібні, тому треба подумати. Дуже цікаво, що плюс і плюс. Тобто нам треба від'ємні числа, щоб вони щось самознищилось. Правильно? Тобто у нас плюс. Угу. У нас виходить, що замість зірочки у нас повинно бути дві змінні, що не містить змінної х. Ну, так виходить? Так, виходить, тому що тут xy квадрат. А, ні, все нормально. А, то просто пробачте, це просто я задумалася. Все правильно, у нас xy квадрат, xy квадрат. Тобто п'ять плюс сім, це у нас буде дванадцять, так, значить у нас мінус дванадцять y квадрат х. Ну що ж, розв'язую все <clears throat> разом, як кажуть, з вами. Завжди думаю відразу, тому бувають затримки. <laughs> Давайте так скажемо. Так, саме головне, щоб це не впливало на результат. Так, дорівнює. Ну і рахуємо. У нас п'ять ікс ігрек квадрат, сім ігрек квадрат х і мінус дванадцять самознищується і залишається що? Мінус y куб плюс сім ігрек квадрат. Так? А чому я тут поставила дорівнює є п'ять? Мінус п'ять. Це у мене мінус. Мінус п'ять. Так, і ще й мінус п'ять. Так? Все. Це буде многочлен стандартного вигляду. Тобто у нас зірочка, це дорівнює мінус дванадцять y квадрат х. Нічого страшного. Все, це буде розв'язок. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!